Всім добра і тиші. Зараз в нас вже декілька неділь поспіль нема дощів, посуха. У місці, де не поливається, все <laughs> позасихало. Ну, що робить? Поливаю. Практично кожен день я поливаю, мульчую гортензії, хости. І знаєте, зараз таке відчуття розпачу, нічого не хочеться. Якось так сили покидають. То я зараз таке погоріло все. Все погоріло. А вони будуть у наступному році більш сприятливі до таких умов посухи та жари. Кущі наберуть трохи міцності. Це ще маленький, то він такий обгорілець. Зараз ще в нас з'явилась така зараза, якої ніколи не було. Це цикадка. Цикадка, білі такі, обліплені гілочками. Цими пригунцями вони пригають, люди їх зараз ще плутають з цією білокрилкою, але то цикадка. Ну, і ось поливу немає з неба, то ось такими ми тріщинами живемо. Дещо поливається, дещо, ну, все таке сіре, не дуже, не дуже гарне. Квітують гібіскуси. Зараз, мабуть, хости так я не можу доробити, не встигаю. Бо я ж казала, що в мене злетів комп, то злетіли там всі файли, і дещо потребує знову здорового перезапису. То я зараз мастирю. Ось квітує, починає лагерстремія. Це морозостійка філія. Треба підживити, щось вона червона в цьому році, цей сорт. Ну, цей сорт завжди виділявся, Філі Корал, відрізнявся від цього І розміром, і якось, хоч і сортосерія одна. Теж треба сюди йти прибирати. Тут все не прибрано, не можу, щось я. Щось зовсім розклеїлась. То хворію, то нема поливу, поки поливаєш цілий півдня заливаєш це, потім вже нічого не хочеться. А наступний день ти прокидаєшся і знову. Знову здорово, бо мульчі в мене не вистачає. Ось почала прям базіння ставати такою, набувати рожевих кольорів, аби не згоріло, щоб помилуватися. Зроблю коротеньку зараз характеристику по сортам будлеї, бо ехінацеї ще в мене не всі розквітли в повну силу. Ось це новий сорт. Це у прошлому році я купувала три сорти по 150 гривень, вижив один. От бачите, і троянди тут не побризкала. Не встигла, щось я бігала, бігала, чи не побризкала. Треба видаляти оце листя все, бризкати. Ось там нове йде, а це все зараз позбираю, піду, кину в піч. Ось, то зараз зроблю таку маленьку характеристику по будлеям, по суцвіттям. Ось так. Ось так. На жаль, я не встигла їх зірвати, коли вони ось починали квітнути. Там ще вони квітують, треба зараз поріжу, пойду, і вони ще будуть довго-довго квітувати. Але перше суцвіття зазвичай самі великі, самі довгі, але ж вона розквітає. Суцвіття починає з початку і потім ось іде, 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 іде до маковки. Ось вона ще не розпустилася, тому не всі сорти ось можна побачити у повному розпуску, щоб вони були всі ось розквітли квіточки. Це сорт Violet Velvet. Я його купувала самим першим. Він не примхливий, як, в принципі, усі будлеї. Я нічого, ніякі будлеї я не вкриваю зараз. Він дуже довгий, це ще не саме довге суцвіття. Ніжно-фіолетове.
Ніжно. Дуже він такий ніжнисенький. Суцвіття довгі. Це сорт Buzz Velvet. Це невеличка будлея, не гортензія, будлея. З порівнянню з великими сортами, які можуть досягати десь і 2, і 3 метрів. Ну, як різати, а вже ж. Ця десь метр 20. Ну, тобто вона не росте дуже великою. Це більше так до середніх розмірів. Ось в неї такі насичено малинові. Ну, вони всі змінюють кольори. Да, здрасте. Яка вонючка. Іди, іди з мене. Та посмотри. Який нахаба. Все, літи. Змінюють трошки кольори, але цей насичений такий малиновий. Дуже пахне добре. Цей сорт Pink Delight. Бачите, він. Ну, вони всі відрізняються. Це більш такий ніжний, це ніжно-рожевий Pink Delight. В нього великі, ось там великі суцвіття теж. Вони бувають, що дуже-дуже це невелике зняла. White Profusion. Теж суцвіття великі. Вона, як і Pink Delight розміром, теж може бути великим, але ріжте, вони добре переносять обрізку в любу пору. Ну, як влітку, весною ви ріжете, восені. Ну, тобто це не хвойна рослина, яку треба різати не в спеку чи як там. Так, це в нас сорт я купувала як Nanho Blue. Він відрізняється, він темніший. Але такого, що він, ну, зовсім блю, він більш такий фіолетово-блю. І все залежить від сонця. Від сонця, від хмарок. Знаєте, як є флокси, вони днем вони рожеві, а ввечері вони блакитні. Ось будлеї вони теж такі трошечки хамелеони. Це сорт Nanho Blue.
Цей сорт називається Сантана. В неї, бачите, варігатне листя. Я так от з листячком його і зірвала, щоб зрозуміти, що це варігатна форма. Він такий темно-фіолетовий, насичений колір. Насправді насичений. Ось бачите, як вони відрізняються. Це сорт Black Knight. Це маленьке суцвіття, воно нормального розміру. Воно квітує раніше за всіх в мене будлей, тому я зараз не різала і ось це от знайшла те, що доквітають. Воно насправді темне. Ось таке. Але за розміром воно десь якось Сантана. Воно, ну, це недоробка. Це сорт Royal Red. Бачите, він не червоний. Royal – це королівський, повинен бути червоний, але він не червоний. Червоних сортів я не зустрічала. Тільки на фотошоплених світлинах. Може, зараз і повиводили, але більше я бачила, як червоний, як малиновому, між малиновим та фіолетовим, він вважається червоним. Але ось такі різні. Тут ось біла середка. Вони всі чимось відрізняються і хамелеонять. Але всі гарні, всі квітучі, як так кажуть, літноквітучі в нас бузок. Бо бузок квітує навесні і дуже швидко. А цей до осені, це його перевага. Ще ось теж я отримала новий сорт Butterfly, але він теж був, він розпускався дуже темним. А зараз він трошечки вже повигорів. Ось він буде ще квітувати. Це перевага будлей, що вони квітують, квітують, але суцвіття потрібно видалити, щоб квітував. Ось спостерігаю За цим карликовим сортом ще купувала туті-фруті, але щось він, бачите, який нещасний в цьому році. Перший рік він був нічого, а потім якийсь він споплюжений. Не знаю. І я добряла, і пересаджувала. Він зимостійкий, але щось йому не подобається. Не знаю, як з цим впоратись, бо в мене сад нелегкого догляду, на жаль. Це я на себе взяла таку відповідальність і хочеться, щоб весь садок був, ну, як би то, може і не ідеальним, але прибраним, чистеньким, без бур'яну, політим, підживленим, але як я не <laughs> можу впоратись, не можу впоратись, бо то одне стригти, то інше треба чистити. Якби ще не було посухи, а так стоїш, ллєш півдня, все ллєш, а потім ніяких сил вже нема на інше. Бо сім'ю, родину ніхто не відміняв. Тому нічого я не встигаю, вибачте, прошу інколи там мене попінати, якщо є якісь питання, то нагадуйте, які питання. Ось навіть тайгу не можу порізати. Ну, це я так пожалілася. <laughs> Вибачте. Так мені хочеться все встигнути, але не безмежні мої сили. На жаль, і здоров'я теж бува. І та й зараз я, як би то, на ситуацію в нашій державі, то те, що я жаліюсь, то це навіть виглядає жалюгідно. Це не потрібно робити, але хочеться поскаржитись <laughs> трошечки. Трошечки, щоб мене, може, десь зрозуміли по якимось питанням, чому я не встигаю все. То якщо ви не можете до садку, у вас нема багато сил, то не заводіть стільки рослинок. Бо щоб вони виглядали гарно, треба і за ними доглядати. А вже ж, то іноді все хочеться, хочеться зараз. Теж Нові рослинки, нові сорти з'являються, а я втримуюсь, бо хочу вичухати все це своє, привести до ладу. Та й треба допомагати зараз нашим ЗСУ в першу чергу, а потім вже все буде. Все буде добре. Тобто, ще раз вибачте за мої скиглення. Наостанок квітує дюк. Дюк зараз рясно квітує. Ось це гарна картинка. Бережіть себе.